Всім привіт, з вами Klolis Bloger, і сьогодні це перше відео на моєму YouTube каналі. І сьогодні я граю в Ukraine Gta. Я хочу, щоб це відео вийшло дуже класне. Сьогодні в мене таке завдання. Я на 10-му завданні в Ukraine Gta. Ви можете придбати її в будь-якому автосалоні. Придбайте перший транспорт. І сьогодні я хочу купити якусь машину, я подивився, Ланос там 185, 10 літрів там на 100 кілометрів. І 145 тисяч. Ну, коротше, сьогодні ми з вами подивимось. Ну що ж, ставте лайки та підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Так, давайте орендуємо транспорт. У мене є він, я отримав там Nissan GTR, але я поїжджу на мопедику. Бо там 15 хвилин, щоб вийти, я думаю, типа ні. Зараз ми їдемо в автосалон, пише, що 2 кілометри. Ой, ну тоді поїхали. Ох, я дуже рада, що я запускаю це відео. Я реально хочу, щоб воно вийшло дуже класне. Но я не знаю, чи вам воно сподобається. Тому, якщо вам воно сподобалось, ставте лайк. Так, наша ціль на даний момент 20 підписників. Хочу добити. У нас поки що 0, але я буду надіятися, що у нас буде ще більше і більше. Ну що ж, а ми їдемо. Цей мопед, правда, їде тільки 98 км на годину, той GTR їде 260, то він, звісно, швидше у мене. То я, звісно, да, він швидше, я на ньому поки що не їжджу. Ну, я їздив на ньому, але поки що, типу, в автосалон, це я на ньому не хочу їздити. Він у мене VIP на 3 дня, на 7 днів GTR і 150 тисяч. Ось так от. А ще в цій грі за червоне світло, проїзд на червоне світло, ти будеш платити 5 тисяч гривень. Ну, тут валюта, як, чесно, я не знаю, як вона називається, але я знаю, що це гривні. Це українська гра, я її дуже полюбив. Насправді я тут не новачок, просто я багато разів забував паролі своїх аккаунтів. Наприклад, у мене є ще був такий аккаунт, там, де я купив машину Шкода Октавія, там 2012 року. 500 тисяч. Я тоді виграв мільйон. Зараз я нічого поки що не виграваю. У мене четвертий рівень, по-моєму. І цю гру можна скачати тільки на Windows. Там ще, по-моєму, в Play Market появилася UA Online. Ну, я то не точно Ukraine GTA, чесно, я не знаю, що там. Я правило, типу, її скачав, але вона мені не сильно... О! Ах ти жук! Вона мені не сильно сподобалась.
Що ж, їдемо, їдемо, їдемо. Чи може мені Жигуля купити? Копейку? Ладно, там копейки не продаються. А насправді моя улюблена машина — це Hyundai. Я дуже люблю Hyundai, для мене вони класні, також швидкі. Ну, вони і не швидкі, і не повільні. Нормальні. А о, який автосалон? Я, по-моєму, не все заїжджав. А, ні, все, все. Ох, класний автосалон, скажіть. Так, глушим. Ходим. Так. Ну що ж, йдемо. Так. Не понял. А, о. Ой, ё-моё, це копейка чи що? 26 тисяч. 120 км та 6 літрів. О, нормально. Так. 207. Скільки? Сітренчик. Чи може Таврію? А, ні, Таврію не хочу. Так, давайте далі. Ланос, як я і казав, ну, да, але не хочу. Так, у мене 269 тисяч. То ми можемо хорошу тачку взяти. Так, ну, скільки тут сил? Тут не видно, скільки сил, але вона їсть немало і небагато. Ну, я тоді думаю, що я візьму. Я думаю, я візьму цю. Коштує вона 100 тисяч. Все. Один, два, три. Оформити. Як немає в наявності? Пише 120 штук. Так. Де? Реально нема. Нема в наявності, так, нема в наявності. Будемо брати те, що є в наявності. А що, реально нема? А, немає, дуже шкода. Ей, бо що? Нікого нема в наявності? Чотири штуки, що Жигуля брати? Скільки він? 106 тисяч. Скільки він їсть? Ви що? Совсем сошли с ума? О, гольф. 150, 46 штук, 125 тисяч. Ня. Не наш варіантик з вами.
Капець, нема в наявності, от жалко. Ну що то ж, ну я не знаю. 180, 18 літрів. Скільки літрів, ви кажете? 18 літрів? Знаєте що? А ладно, є в наявності. 6 штучок. Ладно. Значить, беремо, я думаю, все-таки. Ёлки-палки. Я думаю, візьмемо все-таки. Може, Жигуля брати якогось. В принципі, давайте візьмемо цього. Він недорогий, є в Фух, ну все тоді. Угу. Ми купили тачку, мені піддали 50 тисяч. Так, що це? Це необхідно кожен часто швидко подвоїть свій баланс. Я. О, удвічі грошей? Двічі досвіду. 3 години. Х2 бонусу. Радий, що успішно ми виконаємо квест, огляд обслуговування честь цього ми даруємо тобі. Що мені там подарувало? Так, у мене 214 14 тисяч. Так, ну що, перше відчуття. Ёлки-палки намоталки. О, вітайте мене, друзі, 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 у мене нова тачка. І їде вона непогано. Ох, на кінець у мене є машина своя, лічна, яку я купив, і ніхто інший, я. Я дуже радий. Радий дуже. Зараз ми її будемо розганяти. Десь попробуємо, якщо вона типа пише. Я зараз подивлюся до траси. Нормальні такі. Ні, тут така собі траса. Знаєте, куди ми їдемо? От сюди, я думаю. Їдемо сюди. Чому ми туди їдемо? Ми йдемо туди, тому що. Так, це точно вона туди мене веде? Так. Ми їдемо тому, що, щоб розігнати цю машину до максимальної швидкості. Ні, ну а скільки тут бензину взагалі? А я подивитися. А, ні, в мене є бензин. Так. Ох, моє саме не найулюбленіше завдання це. А, мені ж номера купити. Моє не найулюбленіше завдання це автобуси. Це капець. Ну, але автобуси, ну, типа на рука вони їдуть 140, там, я там 130, по-моєму, 140 було, чесно, я вже не помню.
Ох. Так, на права. А, ще. Ой! Я не хочу 5 тисяч платити. І ще тут потрібно цього. Ну я цього. Що я цього? Так, все. Я не хочу 5 тисяч платити цього. Та все. Ех, тут є. А ну, може, тут номера можна купити? Ну, давайте заїдемо, купимо, може, номера. Якщо я не помиляюсь. Номерні знаки. Паркуємо тачку. Так, ой, ладно. Ні, воно стільки ж в смислі. Інакше я буду евакуїзовано. Та це ж. А чого не з... А, це всі машини буде евакуїзовано. Так, а от взаємодії отримати номери. Номери. Разі свій номер. Вон це можливість власні. Наш слідував. На який фіат? На. А, у мене фіат якийсь? Унікальності. Хай буде там. Там А, там І. А, сейчас, окей. А. І. Там 45, 6, 7, там, Т, В. Ну. <coughs> Ой, я вибачаюсь. Ладно, куплю за 20 тисяч і все. За 20 тисяч куплю і нормально. Що автомобілі? Скільки в мене 100? Ой. Ну, нормально ж номер. А чо НК? А, мене на... Сейчас тако візьмемо автомобілі. Двері. Все відкрито. Ох, ну що ж, друзі, сьогодні я купив свою першу машину, як можна сказати, першу машину на цьому аккаунті в Ukraine GTA. Тільки щось, правда, вона не заводиться у мене. А, ні. Сьогодні я купив першу машину в Ukraine GTA. Ну що ж, я надіюсь, вам це відео сподобалось, тому ставте лайк та підписуйтесь на канал і всім пока-пока! До нових зустрічей! Тікс.